І знову до неба полетіла дитина на янгельських крилах. Вона була ще зовсім дитя. Донедавна вона була ще геть немовля. Попереду ще ціле життя.
Василь Фесюк, боєць всеукраїнського об'єднання «Тризуб» імені Степана Бандери, пише вірші з 2019 року. Каже, ще більша потреба творити з'явилася з лютого 2022-го. Зізнається, так, пишучи на папір свої віршовані думки, легше переосмислювати реальність.
Спочатку було вже кілька віршів написав, потім закинув. І тепер від, по суті, початку повномасштабної почав більш активно їх писати.
Зараз у доробку автора понад 3 десятки віршованих творів.
Тематика віршів у більшості це лірична і патріотична. Ну і також в тематиці віршів зачіпаються довколишні події.
Ті, хто вже ознайомились із творчістю тризубівця, кажуть, зворушені. У такого мужнього захисника настільки витончена поетична душа.
Василь Фесюк не тільки військовий всеукраїнської організації «Тризуб», а і талановитий митець, який пише свої вірші.
Та сталося не так, як гадалось, і в одну мить багато життів обірвалось, бо прилетіла із неба клята ракета. І так в Україні зараз, на жаль, кожного дня до неба летить на янгельських крилах знову дитя.